От я про це казав. Валіть. Валіть прям.
Та вона не поїде, я тільки щеплення спалю.
Ну, якось у мене їхала.
Там ззаду нема нічого.
Та ні, ззаду порожньо. Будемо до карбюраторника віддавати тавромобіль, бо щось геть зовсім сумно. Кулеметні черги і стартує тільки педаль в підлогу. Або майже. А на газі то взагалі сумно. Оце зараз забираю течика від електрика, медуза на ходу. А Таврія поїде на кузовні роботи, проварювання стаканів, там подивляться ще там десь щось, силовуху, може задню балку, а потім до карбюраторника, тому що, ну, от оця історія, з якої я був пригнав майстра, а потім ця проблема зникла, зараз знову з'явилася. Така от магія карбюраторних історій. Втім, разом поборемо і це.